Слово Боже на Страсну П'ятницю. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час стояли вояки і повели Ісуса всередину двору, тобто преторію, і скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього і почали його вітати. Радуйся, царю юдейський! І били його тростиною по голові, плювали на нього, падаючи на коліна і кланяючись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в одежу. Опісля ж повели його на розп'яття і заставили одного з прохожих, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що вертався з поля, нести його хрест. І привели його на місце Голгота, що значить череп місце, і дали йому пити вина змішаного з мірою, але він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділилися його одежею, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли розп'яли його. Був також напис, за що його було засуджено, на якому стояло «Цар юдейський». І розп'яли з ним двоє розбійників, одного праворуч, другого ліворуч нього. Тоді збулося писання, що каже: до беззаконних зараховано його. Прохожі хулили його, киваючи головами, промовляючи: Овва, ти, що руйнуєш храм, і 3 дні його збудуєш, спаси себе, зійди з хреста. Так само і первосвященники разом з книжниками, глузуючи, говорили між собою: інших спасав, себе ж спасти не може. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і увірували. І ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус крикнув сильним голосом: Елої, Елої, лама савахтані, що означає у перекладі: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?
Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: він Іллю кличе. Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти. Ісус же, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддав духа, сказав: чоловік цей справді був Син Божий. Були там і жінки, що дивилися здалека. Між ними були Марія Магдалина, Марія мати Якова Молодшого та Йосифа та Соломія, що слідом за ним ходили й тому слугували, як він був в Галилеї, та й багато інших, що з ним були, прийшли у Єрусалим. Коментар. Знущання. Чомусь, дорогі мої, людям виявилося недостатньо просто, якщо слово просто тут доречне, засудити Ісуса на страту. Навіть самої страти на хресті їм було ніби замало. Ще побиття, насмішки, глузування перед стратою навіть вже на самому хресті. Недостатньо просто вбити, треба ще й насміятися. Напевно, в такий спосіб намагалися виправдати себе, доводячи самим собі, що той, кого вони вбивають, насправді не гідний нічого кращого. А можливо, що, бачивши слабкість та безпомічність Ісуса, відчували себе більш значними і сильними. Подібні кадри ми недавно спостерігали, як нашому воїну відрізали голову. Та знайшлися і добрі люди, які чинили зовсім по-інакшому. Симон Кириней, хоч і не зовсім по своїй волі, але трохи полегшив останній земний шлях Ісуса. Сотник, який спромігся дійсно побачити та зрозуміти те, що заправду відбулося на хресті. Жінки-учениці Христові, які залишилися вірними до останньої миті і згодом стали першими свідками Воскресіння. Отже, бачимо людей як з одного, так і з іншого боку. Тих, хто за, і тих, хто проти Сина Божого. Як показує приклад сотника, перехід з одного табору до іншого завжди можливий. А який вибір роблю я під хрестом Господа Ісуса?
Сьогодні згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, смерть, яка невдовзі обернеться на життя. Споглядаючи Ісуса, який страждає та вмирає на хресті за мене, хочу і я запитати себе в першу чергу, що я зробив для Христа, що я роблю для Нього, що я ще зроблю для Христа. Настали ті дні, до яких ми так готовилися цілий Великий піст, дні, в яких розкривається суть всього християнського життя, Страсний тиждень, Велика П'ятниця. Усі дні багато років тому ламалося невірне уявлення про Бога і розкривалася істина. Також і зараз для нас випробовуються наші уявлення про Бога. Люди, які стояли перед Христом з розп'ятим Господом нашим Ісусом Христом, говорили: якщо ти Бог, зійди з хреста. І це було природньо. Ми також чинимо, коли думаємо, що віра в Бога нам дана, щоб зійти з хреста. Ми часто молимося про позбавлення від скорботи, хвороб. В той же час про інших ми судимо по їх умінню вирішувати життєві проблеми. Учні одного разу просили Спасителя звести вогонь з неба на місто, яке не прийняло їх. Але Господь відповідає: не знаєте, якого ви духа. Луки 9:55. Сьогодні ми також стоїмо біля хреста, бо життя Христове привело нас на Голгофту, до хреста Божественного страждальця, до його труни, ми би сказали сьогодні. А в цей час довкола нього неживого живого тіла вже залишалися тільки найближчі, що оплакували свою любов і нездійсненні надії. Останній вигук умираючого Христа на хресті збулося, чули друзі і недруги, і ніхто ще не розумів тієї справи, за яку він помирав. Тепер же, як у краплі роси, відбивається і грає сонце радістю життя, так в кожнім нашому храмі та по всій землі відбиваються події цих трагічних і спасительних днів. Бо Господь постраждав і вмер для спасіння людей. Це страшно, цього осягнути не можна. Це одна з найбільших Божих таємниць, і ніколи розум людський не може зрозуміти, чому і як треба було, щоб за гріхи світу так страшно страждав і помер Христос, Син Божий.
І ось сьогодні, у пам'ять тієї страшної великої події, Свята Церква виносить нам на поклоніння плащаницю. У цю велику п'ятницю все людство від Адама до останнього народженого на землі повинні стояти перед плащаницею на колінах, бо це їх гріхом, нашим гріхом смерть увійшла у світ. Злочинами людства була сотворена Голгофська кара. Страшно усвідомлювати себе злочинцем, нестерпно бачити в собі винуватця смерті вбивцю. І ось це факт. Ми всі без винятку причетні до цієї смерті. Для нашого спасіння смертю спочив Христос, Син людський. Хресною смертю Сина Божого потоптана смерть і милість Божа подається людям. Смерть віщає про невимовну справу, яку сотворив Бог, Свята Трійця. Сьогодні гріб, прийнявши в себе джерело життя, став живоносним і несе безмовну проповідь, і людство покликане почути її, щоби жити. У цю Велику П'ятницю Господь дарував нам радість життя вічного, а ми воліємо бажати примарні втіхи тимчасового буття. Христос Спасителем своїм подвигом самопожертви позбавив сили того, хто має владу смерти, тобто диявола. І сенс його жертви – відновлення неіснуючого на землі Царства Божого, викраденого ворогом у прабатьків наших. Але в нашої влади обирати шлях уявної свободи, по суті покори ворогу Божому, або шлях життя прямувати за Христом. Ми сьогодні, дорогі мої, переносячи свій плач над плащаницею, як над могилою Господа нашого Ісуса Христа, мусимо пам'ятати слова, сказані Господом учням перед початком страждань. Якщо ви, друзі мої, то дивіться, щоб ніякий страх вас не віддалив від мене. І ми повинні пам'ятати ці слова, роблячи свої справи, виконуючи прості обов'язки. Ми не повинні забувати про те велике призначення, що ми повинні покликані до життя вічного. Всі труди, які ми 40 днів здійснювали, не йдуть ні в яке порівняння з вічністю. У нас міняється день за днем, а там ніяких днів не буде, але нескінченне царство. Своєю смертю Христос відчинив нам браму раю, підняв нас бездоння пекла. Тому, коли ми сьогодні будемо прикладатися до святої плащаниці, нам потрібно пам'ятати, що викупний подвиг Господа і Спасителя здійснений за нас, за все людство. Нам тільки потрібно бути гідними цього великого спокутного подвигу. Господь з хреста, простягаючи до нас свої руки, каже: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Матея 11, 28, 29. Припадаючи з благовійною скорботою перед плащаницею, ми розумом єднаємося з першими християнами і чуємо, як плаче Марія, його мати, плаче й Іван, плачуть і наші з вами серця. Ці просто людські сльози безцінні, зібрати б їх у чистий сосуд і омити ними наші страсті і наші гріхи. Так давайте ці священні хвилини спогадів про хресні страждання Спасителя нашого Ісуса Христа і поклоніння Його пресвятим ранам від душі і серця попросимо ж Господа створити у нас гідний плід Його подвигу спасіння, щоби зростати нам у християнських чеснотах, досконалюватися і наближатися до Бога в міру свого віку. Бо коли ми будемо жити з Богом, то й Господь буде з нами, зміцнить нас і в ньому, нашому носінні хреста і в очищенні від скверні гріха. Це усвідомлення близькості Господа має супроводжувати нас не тільки в момент цілування святої плащаниці Христової, а на всьому протязі нашого життєвого шляху. Ісусе Христе, у болісному переживанні Твоїх страстей ми хочемо разом з Тобою йти хресною дорогою і покутувати свої гріхи. Нам немає виправдання. Ми часто прирікаємо Тебе на смерть у наших рішеннях та діях. Ми неспроможні самі їх відшкодувати, але маємо добру волю виправити зло, яке скоїли, і прийняти рішення змінити свою поведінку. В кожному ударі, глузуванні, падінні криється якийсь наш гріх.
Жодна секунда твоїх мук не випадкова. Ти страждаєш не лише фізично, а й духовно за тих, хто не шанує твоєї жертви. Навчи нас, Господи, споглядати хрест. Не дозволь нам засумніватися і втекти з-під його при вигляді страждань і смерті, яка чигає поряд. Нехай він буде для нас знаком любові і спасіння. Великою є ціна, яку ти заплатив за нас, але великою також є твоя любов до нас. Вдивляючись у тебе і співстраждаючи з тобою на Голгофті, ми також відчуваємо радість і впевненість в отриманому спасінні. Благословенна наша провина, бо її забирає такий великий відкупитель. Будь прославлений за це, Ісусе, на віки вічні. Іду до Тебе, мати скорботна, і знаю, що сам не дам ради, але удвох ми вистоїмо. Молитва моя не раз тече без відгуку. Позаду розлягається грімкий сміх сатани, сумніви. Навіть із дорогих мені вуст чути питання, чого і навіщо ти мучишся? Не знаю, але вірю, що з тобою я вистою. Вірю, що між вечором Великодної п'ятниці та Великоднім світанком якихось кілька годин. Тож із тобою стою під хрестом і продовжую. Поклоняюся Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаю Тебе, бо через свій хрест і страждання Ти відкупив світ.
Уяви собі, що ти в Єрусалимі стоїш біля Христового тіла, подібно як святий Іван або Магдалина, і останній раз на нього дивишся, бачиш святі очі, вони тепер закриті, за життя їх погляд мав великий вплив на людей. Про три такі погляди розповідає нам докладно святе Євангеліє. Одного разу став перед Ісусом юнак і запитав, що має робити, щоб дістатися до Царства Небесного. Коли Спаситель сказав, щоб дотримувався заповідей, хлопець з чистою совістю запевнив його, що всі заповіді від дитинства виконує. Спаситель з любов'ю глянув на нього. Це був погляд любові. Іншим разом стали перед ним люди заздрісні, оздоблені, підступні і представляли себе ревнителями закону Божого, не вірили ні словам, ні чудам Христа, шукали нагоди, щоб його зловити на слові. Христос, вболіваючи над сліпотою їхнього серця, гнівно подивився на них. Це був погляд судді, який наганяв страх і застерігав. Коли Петро з переляку перед людьми ганебно відрікся Христа, Спаситель глянув на нього так ласкаво, що апостол Віддаливши, гірко заплакав. Це був спасенний, повчаючий погляд, що просвічував душу. Дорогі мої, зараз, коли чуєте це, дивляться на тебе ті самі очі Спасителя і заглядають у твоє серце, з яким поглядом? Чи любить тебе, бо ти маєш чисте серце? Чи, може, гнівається на тебе, бо противиш його ласці? Чи, може, хоче тебе повернути зі злої дороги? Подумай над цим, поглянь на його уста, чи пригадуєш собі, скільки правди і спасіння сказали вони, перебуваючи на землі? Кому завдячують всю Божу науку, релігію, як не його устам? Пригадай собі, з якою вони любов'ю манили до себе грішників і відпускали гріхи, як проганяли бісів, оздоровляли хворих, потішали вірних учасників. Чи пам'ятаєш, як тими самими вустами за життя кликав до себе всіх нещасних? Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я заспокою вас. Що колись казав, стане правдою назавжди. Нині він, як і тоді, навчає, потішає, додає сили, тільки з вірою і покорою до нього прибігаєш. Подивися на святі руки, глибокі, бачиш рани. Добра дитина цілує руки померлого батька, бо пам'ятає добродійства, якими її обдаровували. Цілуй ти з любові та вдячності руки Спасителя. Пригадай собі коротко ласки, які ти дістав через його руки. Це лагідна рука, прибита до хреста, яку клав на дитячі голови, щоб їх благословити. Це рука священича, пробита ненавистю людей, якою ламав хліб життя. Це рука рятівника, яка витягувала потопаючого Петра з хвиль морських і заспокоїла морську бурю. Це рука лікаря, яка вилікувала рани в серці Магдалини й Самарянки біля криниці Якова. Це рука судді, яка в день страшного суду відмежує злих від добрих. Поглянь на святі ноги Спасителя. Всі кроки, які зробив, всі дороги, які перейшов, мали на меті шукати нещасних заблуканих овечок, до яких і ти належиш. Не розважаючи хресну дорогу, ти йшов духом за Христом саме тоді, коли Спаситель ставив найважчі кроки на Голгофту, щоб за тебе померти. Ти духом бачив і чув, як залізними цвяхами прибивали ноги до хреста, Якщо всі ті криваві дороги Спасителя через твою вину будуть для тебе без користи, то подумай, що і Христос буде до тебе байдужий, коли знову прийде судити живих і мертвих, буде вимагати від тебе строгого звіту. Подумай над цим уважно і поглянь на його рану в його боці і пробите серце. Ще раз поглянь на мертве тіло Спасителя. Кажуть, що помираючий має могутній сильний голос. Так воно є. Не раз легковажні діти, які не зважали на усі повні любові материнські та батьківські нагадування чи перестороги, побачивши їх мертвими, застановляються над собою і міняли життя. Як бачимо, лише смерть батька чи матері перемінила їхнє серце. Коли будеш з вірою дивитися на бліде лице Спасителя, на його п'ять ран, то почуй звернені до твого серця слова, в яких, можливо, звучатиме скарга на самого себе. Чи пам'ятаєш, як в гіркій годині серед ночі на Оливній горі обмився кривавим потом? Чи пригадаєш, що моє тіло під час бичування рвали, завдавали рани біля рану біля рани? Хіба ангели порахують, скільки ран я отримав задля тебе? Як терня кололо мене в голову, як замість престолу на глум і наругу посадили мене на колоді, як замість жезла дали мені в руку тростину. Я тоді думав про тебе. Чи ти думаєш про мене? Чи не забуваєш, що задля тебе мене засуджено на смерть, і ще серед останніх зусиль, придавлений хрестом, ступав я на Голгофту? Чи згадуєш, як мене прибито до дерева, і я повис на залізних цвяхах, що задля тебе я хотів померти в морі болю? Згадай, що я дав пробити наскрізь своє серце, звідки полилася кров і безупинно тече для тебе вода життя. Дивися на відкриті рани, на кров, що витекла задля тебе аж до останньої краплі. Чи застановляєшся над тим, що я, вмираючи, молився до мого Отця за твоє спасіння? Тебе, грішника, перемінив на спадкоємця Царства Небесного, навіть свою матір віддав тобі. Чи пам'ятаєш, як затряслася небо і земля, затреметіли й порозпадалися скелі, а сонце оповилося темнотою, коли я вмирав за тебе? Чи застановляєшся над тим, що я все зробив для тебе, що тільки диктувала мені любов і милосердя? Я весь пожертвувався за тебе, щоби тебе живити небесною їжею. Я дав сам себе тобі на поживу, щоб спалити твої борги. Я поніс смерть на хресті і в небі хочу бути твоєю вічною нагородою.
Чи думаєш коли над тим, що серед терпінь на хресті я пам'ятав за тебе аж до останнього віддиху, і тепер, царюючи в небі, безнастанно думаю про тебе? Але чи пам'ятаєш так про мене? Такими або подібними словами звертається Христос до тебе на Тайній вечері, який такими ніжними словами попросив: робіть це на мій спомин. Тепер, коли ти кидаєш останній погляд на жертву Спасителя, Він просить тебе знову голосом своїх ран. Людино, не забувай мене. Чи, може, забагато від тебе домагаються? Чи так важко про мене пам'ятати?
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!